Я, Хамуляк Андрій Миколайович, військовослужбовець, отримав поранення тридцятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року на Лиманському напрямку. Тяжке поранення, м, рахунок обстрілу міномета. Мою ліву руку хотіли ампутувати. Получилось, що не- немає ні нервів, ні судин. З тяжким трудом вдалося спасти руку, переніс сім операцій. Коли я потрапив в Західно-реабілітаційний центр, я рукою, в принципі, нічого не міг працювати, ні робити. Тут зі м- зі мною займалися ерготерапевти, фізичні терапевти. І в даний час я можу більш-менш ру- згинати руку, пальці. І дуже дякую персоналу, що розпрацювали руку.
Всім привіт! На зв'язку Західний реабілітаційно-спортивний центр. Мене звати Максим, я фізичний терапевт і протягом цього місяця працював з Андрієм. Андрій звернувся до нас із запитом покращити силу лівої верхньої кінцівки та покращити амплітуду в ліктьовому суглобі. За час перебування в нашому центрі ми досягли суттєвого прогресу. Якщо на початку реабілітації Андрій виконував згинання та розгинання руки з великими зусиллями лише за рахунок ваги власної кінцівки, то наразі ці рухи він виконує з додатковим навантаженням у три кілограми. Ми активно працювали над витривалістю руки, і важливим досягненням стало відновлення згинання та розгинання четвертого і п'ятого пальців кисті. Протягом тридцятиденного курсу реабілітації ми досягли поставленої мети.
Дякую клініці «АЙЛАЗ» за відновлення в цім реабілітаційному центрі.